Кабінет міністрів України змінює процедуру оформлення субсидій. Набрання чинності постанови про вдосконалення порядку надання житлових субсидій передбачається з першого травня. Проте до першого квітня цього року разом із квитанціями громадяни вже отримали бланки спрощеної заяви та декларації, відомості в яких можуть бути підставою для призначення субсидії. Шановні телеглядачі, протягом найближчого часу залишайтесь з нами. Із нашої передачі ви дізнаєтесь усе про субсидії по-новому у розмові із начальником управління праці та соціального захисту населення районної державної адміністрації Ігорем Гащаком. Також скажу, що під час розмови на екрані буде номер телефону чотири двадцять дев'ять двадцять п'ять, за яким ви можете ставити свої запитання працівникам управління праці і соціального захисту населення. Отже, пане Ігоре, найперше, що таке субсидія?
Дякую за запитання. Ну, щоб почати розмову нашу, я би звернувся до громадян Бродівського району з наголосом про те, що даний порядок набуває чинності з першого травня. І, відповідно, лише після першого травня ми будемо готові приймати заяви і декларації для розгляду їх і для призначення субсидій. Оскільки широкого, широкого розголосу набули е, ці е, інформаційні посили, які йдуть з телебачення, з друкованих ЗМІ, і зараз багато людей звертаються в квітні місяці. Також хочу звернути увагу користувачів центрального опалення. Оскільки субсидія, і дам відповідь частково на ваше запитання, це є <clears throat> адресна компенсація домогосподарствам вартості тих послуг, які вони не спроможні по нових тарифах оплачувати. Через то в, в квітні місяці відбулося подорожчання оплати за газ, а оплати за комунальні послуги з центрального опалення не подорожчали. Через те, в першу чергу, це торкнеться найбільш незахищених соціальних верств населення. Це пенсіонери, непрацездатні особи, яких торкнулося підвищення ціни на газ. Отож, я рекомендую всім, хто має намір вперше звернутися до управління праці, я ще раз наголошую, вперше до управління праці соціального захисту за субсидією, звертатися з травня місяця, оскільки процес прийому документів і декларацій не обмежений, субсидія призначається на рік, календарний рік, і е, маєте можливість звертатися в травні місяці, в червні, липні, в зручний для вас час. Е, прошу вас віднестися до моїх слів з розумінням, оскільки, щоб ви зрозуміли, шановні мешканці, що на сьогоднішній день управління за чотирнадцятий і п'ятнадцятий рік обслуговує по субсидіях тисячу дев'ятсот осіб.
За попередніми розрахунками трикратно збільшиться кількість осіб, які звернуться за субсидією. Ну, щоб сказати, що нам збільшили кількість працівників управління, я того не скажу. Через те я вам ще раз наголошую, з трав... починаючи з травня місяця, у зручний для вас час, попередньо проконсультувавшись, можливо, по якихось питаннях, які вас цікавлять, з працівниками нашого управління, звертайтеся, і ми надамо вам всебічну і допомогу, і приймемо документи. Так само ви можете заяву і декларацію передати кимось або надіслати. І ще важливо, я хочу сказати, для мешканців району, це вже забігаючись наперед, сільської місцевості. Підготовлено доручення голови Бродівської районної державної адміністрації про призначення уповноважених при сільських радах, які е, уповноважені на те, щоб прийняти заяву і декларацію від громадян сільської місцевості. Це, по-перше, трошки знизить наплив безпосередніх, безпосередньо людей в управління. Це дозволить централізовано приймати тих представників сільських селищних рад, які ви, яких визначать сільські голови, в управлінні і приймати пакетами заяви і декларації в робочому порядку. Це стосується, ще раз наголошу, мешканців сільської місцевості. Так само не вдавайтеся до паніки, спокійно після першого травня зможете звертатися в сільські ради за місцем свого проживання для подачі заяви і декларації.
Пане Ігоре, ось я вже говорила на початку так, що до першого квітня люди вже отримали ось ці бланки заяв і декларацій. Проте є ще люди, які говорять, не бачили таких заяв, тобто їм не приносили. Куди вони можуть за ними звернутися?
Ну, по-перше, хочу сказати, в який спосіб іде розповсюдження заяв і декларацій по Бродівському району. Стосовно сільського населення, нам допомагають, активно допомагають сільські селищні ради і соціальні працівники територіального центру, які обслуговують одиноких людей. Тобто, якщо хтось ще станом на сьогоднішній день не отримало якесь домогосподарство цю заяву і декларацію, зверніться, будь ласка, в сільську раду за місцем свого проживання, вам її люб'язно там нададуть. Якщо по тих інших причинах не хватило комусь, помилково десь втрачена була, вітром десь здуло з поштового ящика, нічого страшного немає, в нас в управлінні є достатня резервна кількість заяв і декларацій, ми зможемо видати це на руки, я не бачу тут ніяких проблем. Стосовно міста, по місту нам допомагали розповсюджувати ці заяви газове господарство, комунальні підприємства і товариства власників багатоквартирних будинків.
Об'єднання. <clears throat> Так само зверніться до них, якщо до когось в поштову скриньку не поклали цих листівок, зверніться до них, вам теж їх дадуть. Якщо по тих якихось причинах, які я назвав вище, так само не вистачило вам цих заяв, чи була десь втрачена, зверніться до нас, управління праці, ми надамо цей бланочок заяви.
Раніше для призначення субсидій так люди подавали довідку про доходи. Тепер вони в декларації повинні самі заповнити, які є їхні доходи. Як буде ця інформація перевірятися? І якщо людина внесла якось, ну скажімо так, неправдиві дані, що буде?
Ну, е, слушне запитання, і воно досить таки визначальне. Скажу чому. Е, ви маєте рацію. Основний наголос я хочу зробити на те, що відповідальність за достовірність поданих відомостей, це стосується фінансових зобов'язань, як доходів, так і витрат, так само відомостей по зареєстрованих особах, тих, які проживають і не проживають, повна інформація, повна відповідальність лежить на декларанту, тобто на тій особі, яка подає ту інформацію. Тобто, чи це буде завідома недостовірна інформація, вмисна чи ненавмисна, коли буде виявлена така розбіжність, домогосподарство буде зобов'язано повернути субсидію у подвійному розмірі.
Угу.
Я вам просто скажу таке, призначення субсидії має відбутися на протязі десяти днів з моменту подачі заяви і декларації до управління. Ми призначаємо ту субсидію протягом десяти днів і після того вибірково дасть можливість система е, працювати, повністю всіх перевірити, будемо всіх перевіряти. І коли виявимо таку розбіжність, за цей період, протягом якого надавалася субсидія, людина буде повертати в подвійному розмірі. Через те я хочу звернути увагу і наголосити на тому, щоб люди, коли заповнюють декларацію, добре е, зважили, які доходи вони отримали за попередній календарний рік. Я так само наголошую, за календарний рік, за дванадцять місяців, оскільки в попередніх методиках подавалися доходи за шість місяців, на даний момент по нових правилах доходи за дванадцять місяців, порахувати ці доходи і вказати їх в декларації. Я ще раз хочу звернути увагу на структуру доходів. Доходи в нас є пасивні, це доходи, це є депозити, доходи з цінних паперів, інших дивідендів. Це обслуговує банківський сектор, ці доходи, оскільки вони оподатковуються з минулого року, їх податкова так само відслідковує. Так само це є активні доходи, це є заробітні плати і допомоги Е, соціальні допомоги, в тому числі, які не носять разовий характер. Тобто, якщо допомога щомісячна, ви її отримуєте стабільно протягом року, значить ви її теж декларуєте. Ці всі доходи сумуються на тих всіх осіб, які зареєстровані за домогосподарством, і вносяться в декларацію. Про відповідальність за недостовірність я вже вище сказав.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, які обмеження для отримання субсидій залишаться з попередніх часів і що увійшло уже до нових правил?
Ну, з попередніх часів обмеження практично всі зняті. Єдине, що основним обмеженням, яке залишається, це є дохід. Тобто визначальним про надання чи не надання субсидії це є дохід домогосподарства. Раніше були матеріальні обмеження стосовно майнового стану сім'ї, зараз вони всі зняті. Тобто немає значення, чи є земельна ділянка, чи є автомобіль, чи є додаткові якісь, якась нерухомість у, у тих, хто подає заяву. Ці обмеження всі зняті. Єдиним обмеженням зараз є, це є разова покупка, здійснена покупка у попередньому календарному році на суму понад п'ятдесят тисяч. Це є ці умови, які дають людині на загальних підставах звернутися для отримання субсидій. Окрім цього, є два, дві підстави, які не дають можливості людині отримати субсидію на загальних умовах. Перше, це є, стосується громадян одиноких, які мають збільшену е, площу, е, оскільки є норми житла, соціальне житла на особу, але вони мають більшу площу, ніж визначені соціальними нормами. Ці е, громадяни мають право звернутися на субсидію через відповідну профільну комісію, яка працюватиме при Бродівській адміністрації. Також на комісію матимуть право звертатися громадяни, які домогосподарства, де є з числа зареєстрованих осіб, але не проживають в цьому домогосподарстві. Але тут є виключення, яке важливе, що ці громадяни, які не проживають в тому домогосподарстві, вони повинні підтвердити своє фактичне місце проживання за іншою адресою. Це може бути довідка з органу місцевого самоврядування або з інших якихось структур, які засвідчать, що, от, наприклад, та людина зареєстрована в Бродах, але вона проживає у Львові через те, що вона там працює, навчається, чи на лікуванні, чи за якихось інших причин. Тоді лише вона матиме право, це домогосподарство, звертатися за субсидією. Раніше е, такі обмеження були більш ширші, зверталися на субсидію, хто має земельну ділянку, хто не має доходів, хто має якийсь автотранспорт, але сім'я знаходиться в бідових умовах і не має можливості оплачувати. Зараз всі ці обмеження зняті, і всі ті сім'ї, які я назвав вище, мають право йти на загальних підставах для отримання субсидій. По, з приводу обмеження, яке було по доходах, це є дуже важливо. Працездатні особи в домогосподарстві, які не працюють, Так само вони мають право на призначення субсидій. Єдиним, що при обрахунку надання субсидії буде їм нараховуватися, обраховуватися прожитковий мінімум. Це тисяча двісті вісімнадцять гривень на непрацездатну особу. Тобто фактично мислення в уряду яке, в держави яке, що людина за щось живе і в принципі як мінімум за оцей прожитковий мінімум, який визначений на цей рік.
Угу. А на який термін призначається субсидія? Раніше це було так на опалювальний сезон, так?
На опалювальний на шість місяців, так.
Угу.
Так, за попередніми правилами на шість місяців призначався. І за цими правилами це є безтермінове. Ну, нарахування, призначення йде на рік, але я кажу безтермінове чому?
Угу.
Бо повторного звернення згідно нового порядку не вимагається людей. Так само я хочу звернутися і наголосити на, на тому до тих людей, що які вже користуються субсидіями.
Угу.
Це от та, та кількість, яку я називав вище, тисяча дев'ятсот осіб на сьогоднішній день. Новим порядком передбачено, що вони не повинні звертатися до управління праці і соціального захисту. На сьогоднішній день технічно, як ми це зробимо, я не знаю, але ми повинні будемо без повторного звернення людини, тим людям, які вже користуються субсидією, нарахувати субсидію на новий, призначити за новим, за новим порядком субсидії на новий термін, на дванадцять місяців. Оскільки субсидія призначається на рік, відповідно, доходи беруться так само вже не за попередніх шість місяців, а за дванадцять календарних місяців попереднього року. Якщо зараз люди звертатимуться в п'ятнадцятому році, доходи беруться за дванадцять місяців чотирнадцятого року.
Угу. Пане Ігоре, а чи матимуть право а, отримувати субсидію ті родини або особи, які орендують житло?
Матимуть. Єдине, що, на чому я звертаю так само увагу, бо це є питання, яке звучить кожного дня з боку тих, хто дзвонять до нас, приходять за консультаціями.
Угу.
За отриманням субсидії має право звернутися особа, яка є платником комунальних послуг, тобто на прізвище якої відкриті рахунки в організаціях, які надають відповідні послуги.
Угу.
Якщо мова йде про тих, хто орендує житло, вони мають право звернутися за субсидією, але е, умови оренди мають бути офіційно договором оформлені. І відповідно на тих, умовно кажучи, квартирантів мають бути відкриті рахунки по оплаті за комунальні послуги. В інший спосіб порядок не передбачає будь-яких інших варіантів для надання субсидій. За субсидіями звертаються тільки ті, хто, на кого відкриті рахунки в установах, організаціях надавачів послуг.
Угу. А чи призначать субсидію родині, скажімо, в якій є працездатні особи, але вони не працюють, фактично їхній дохід є нульовим? Чи можуть призначити субсидію?
Я вже говорив на ваше запитання.
Субсидії призначатимуть таким родинам, обраховуючи дохід мінім... по прожитковому мінімуму, який встановлений в цьому періоді.
Ага, таким чином, зрозуміло. Угу.
До грудня місяця це тисяча двісті вісімнадцять гривень на, на, осо... на працездатну особу, яка задекларувала в декларації, що вона не має доходів.
Зрозуміло. Угу. <clears throat> Пане Ігоре, напевно, за цей час уже дуже багато людей до вас звертається. От найчастіше з якими питаннями сьогодні приходять люди?
Ну, саме перше, це, як я вже робив наголос, це приходять вже, коли отримали заяву і декларацію.
Заяви. Угу.
Цього потрібно, не потрібно на сьогоднішній день робити. Я прошу ще раз не піддаватися панічним якимось таким мотивам, оскільки е, обмежена кількість працівників управління праці соціального захисту, а період подачі е, заяв і декларацій на призначення субсидії за новим порядком не обмежений. Тобто, починаючи з першого травня, знайдіть собі хороший вільний день, час, хвилину, попередньо перетелефонувавши до нас з запитаннями, які у вас, можливо, вже виникають або будуть виникати при заповненні декларації і заяви. Приходьте до нас із заявою та декларацією <clears throat> попередньо заповненими. Можете надіслати поштою, так само це е, допускається порядком, оскільки особистого звернення не вимагається. Сільське населення передаєте через уповноважених при сільських радах, так само не обмежуємо вас в часі для подачі заяв і декларацій. І процес помаленьку піде.
Щиро дякую вам за розмову і ще раз нагадаємо телеглядачам номер чотири двадцять дев'ять двадцять п'ять. За цим номером ви можете телефонувати до працівників управління праці соціального захисту населення райдержадміністрації, і ви отримаєте відповіді на свої запитання. А я думаю, пане Ігоре, ми будемо вас запрошувати і у наші наступні передачі, аби давати людям відповіді, можливо, до нас будуть трішки телефонувати. Ну, будемо бачити, як далі буде йти, і будемо давати людям пояснення по тому, як отримати субсидію по-новому.
Угу.
Щиро дякую.
Дякую. Вам дякую.